Особлива сукня для незабутнього вечора. На Lviv Fashion Week представили нову колекцію вечірнього одягу від Оксани Мухи.
Дуже складний крій, дуже різноманітний крій, не стандартний, не притаманний вечірнім сукням. Ми шукали нові лінії, нові тенденції, нове бачення. Тобто дуже багато креативу і дуже багато цікавинок новеньких.
До колекції увійшло 37 унікальних суконь та комплектів. Тканини та фурнітуру для них замовляли в Італії та оздоблювали вручну.
My first idea when I just discovered the collection was it's a lot of handmade, and I was not expecting to have this kind of collection here in Ukraine.
Перше, що я подумав, коли побачив колекцію, це дуже багато ручної роботи. Я зовсім не сподівався побачити таку колекцію тут, в Україні. Можна порівняти хіба що з дизайнерами, які працюють на Середньому Сході, в Лівані, наприклад. А матеріали, які вона використовує, просто неперевершені.
Because you can compare with many designers.
Аксесуари розробляли спеціально для цієї колекції. Компанія ж активно розвивається, а бренд Oksana Mukha впізнають по всьому світу.
16 числа в Сполучених Штатах маємо велику експозицію, виставку, представлену нашої колекції весільної вже 2017 року. І маємо 17 числа в Чикаго показ нашої колекції Privee, яка вже була представлена тут у нас ексклюзивно на Lviv Fashion Week.
В планах команди Oksana Mukha також розробка лінійки аксесуарів, пошиття верхнього одягу та навіть колекція прет-а-порте.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
А ви добре бачите? Ретельна діагностика зору зі знижкою 100 гривень. Здоровий зір для цілої родини забезпечує медичний центр «Лазер Плюс».